Добрий ранок. <clears throat> Я з кріпленням. І сьогодні буде трішки контенту. <laughs> Все.
Саму канаву.
Без, е, без гамна сьогодні не обійдеться. Піпець.
Ого.
Ну, я думаю, що це є. Я думаю, що там в лісі зараз буде нормально.
Зараз я сюди вилізу.
<laughs> Що, погнали? Зараз в лісі обтрусимося. Головне стартануть зараз. Блін! Йо-моє! Ось то. Коротше, будуть по-любому доріжки, які я впізнаю. Коротше, їдемо, глянемо, що там спереді ще. Мені здається, що ми далі їхали. А, да, далі, далі. Точно. Таня мандрівному. Тут Вадим сказав, що він сьогодні перший раз на контактах. Як думаєте, він впаде сьогодні хоча б раз чи ні? <laughs> Є ще нюанс, він їздив на шосейних контактах. Вадим, твої е, як там, очікування?
Очікування. А й вимазатись як свиня.
<laughs> Ну, це ми вже зробили трохи, я тобі скажу. Поїхали далі в лісочок. Ну, ми вже сказати, що як свині, то трохи є. Вітаємо!
Only you keep me going through my burdens, through my setbacks, Like only mothers love the sons. Like only mothers love the sons.
<clears throat> Я щось думала, що буде не так мокро, але...
Це ще не зима.
Ага. Так. Мені здається, що нам... Да. <laughs> Ну що, контріли поїхали? Перший підйом ригун. <laughs> Все, Вадим погнав. Їдемо його доганять. Зараз так. Ху! Ну легке то ваше діло те. Крос-кантрі. Так. Давай. Ну, цей підйом тут дуже жорсткий. І дуже слизько, до речі, сьогодні. Того виїхати на нього буде не вообще не easy. Короче, ригаємо. Слизько. О! О!
Це він
О, блін.
Проскальзували коли?
А, да. Тебе теж?
Да, я навантажував вже, щоб зад.
О. Фу. Їдемо. Як каже Маша на сайклі, не зупиняємося. Крутим далі.
Я думав, нащо мені ця передача?
Ага. Тепер ти поняв?
Я знаю, я зимою затестив.
О,
тридцять восьме і тридцять шосте мене спереду. Не вистачало зимою.
трындець.
Йо.
О, це точно. Фу. А сьогодні ще складніше, тому що мокро, колеса проскользують.
Да.
І оцей самий під верхом оцей горбчик, да? Такий, блін, на тобі ще на кінець. Дихни на повні груди. Хана. Ням-ням. Як смачно хлюпає. Блін, заносить нормально. Таке, знаєш, на вигляд вроді не сильно, да?
Да, але під'їзд під'їжджає трохи точно.
Але скользає.
Ого.
О, хана. Перший дропаєш?
Перший пішов.
Перший пішов. А ні, Вадим, ми туди не поїдемо.
Там пеньки просто, бачиш.
Ми можемо дропати через пеньки. На вижившого. Хто дропне останній. Кажуть, вибачайте, проїзду нема. Ого.
А бані хоп. <laughs> Я, походу, так само. Ну що, справжнє М Т Б.
Хорош.
Все як має бути. Так, я сьогодні з кріпленням щось назнімаю, думаю, трошки на свій ютуб-канальчик. Вчора мене Саша Войтюк так прям е, запалив, можна сказати, я йому написала. Я згадала, що в мене є ютуб-канал, і думаю, треба щось знімати. Е, можливо, там на пару хвилин покатушки, того пишіть, чи вам буде цікаво дивитися такі коротенькі відео про наші покатушки, як ми катаємося, тренуємося і взагалі, думаю, зі змагань ще зняти. Так, ну все, погнали далі. Ми тут таки перейшли дерева, поїхали далі, бо вже Вадим мене чекає. Він вже перейшов. Напевне, думає, напевне, думає, блін, з вашими тими блогерами. Ну, Вадим, ти поки вообще нормально тримаєшся, я тобі скажу. Враховуючи всі обставини і враховуючи, враховуючи те, що я вже впала, ну, майже. Моє ми падіння назвали безглузде блогерське падіння. <laughs> Ну, так воно і є. Їдеш одною рукою тримаєшся, слизько. Погнала на спуск. Так, довбана русня, блін, уже знов активізувалася, чую, чути прямо в лісі. Зі Здолбунова, напевне. Сирени, о! О! Це класне місце!
Тут прямо прям розмічено, хіба що туди якось вийти.
Це класне місце.
Я бачу.
Ммм, блін. Слухай, нам треба вообще туди. Ми можемо сюди поїхати.
Ну, можна перейти якимось чином.
Блін. Слухай, реально позаливало прям конкретно.
Да, тут
Слухай, чи їдемо назад в це є? О, я вже вгрузла прям по самі ці.
Втулки.
Втулки.
У мене контакти, напевно, вже все.
У мене теж.
Залито.
Того можна взяти і колупнуть. Катайтесь, люди, на контактах. Контакти топ. Напишуть мої підписники з Тіктока, що якби в тебе були топталки,
Ну, все було б.
то такого не було б. Але <laughs> ти сьогодні, коротше, посвятив свої нові контакти. Які вони були чистенькі, гарненькі, новенькі.
Переглина.
Галина.
Гайки.
Думаєш, не встібнемося?
Не знаю.
Думаєш, не виїдемо?
Треба підготувати <laughs> зразу передачу.
<laughs> Це піпець. Це піпець.
Не хочу. Я не можу знайти тепер їх.
Казали. Встібнувся?
Та ні, я бач, я не звик до них. О, щебнувся.
Встібнувся?
Да.
О, вообще нормально. Ну давай. О, я теж встібнулася. До речі, дуже швидко навіть. О, Вадим вже поїхав на всіх парах. Тепер осталося мені рушить. У мене капець як все позабивалося. Все. Будемо. Ну це, звісно, шик-шак-шок. Ми тут спускались, тепер піднімаємося назад. Там на кар'єрі по-любому позаливало все і піски. То там буде дуже жорстко. Туди взагалі не варто їхати. Можна їхати назад в ліс, але, блін, в лісі, звісно, не краще. Ми прям десь заїхали, такі місця. Тут ще раніше взагалі ніколи не каталась. І така прям дорога прикольна. Побачимо, куди ми доїдемо. Десь їдемо просто прямо. Цікаво буде потім подивитися на страві, куди ми заїхали.
От якщо не ставати, не злазити, то класно в контакт.
Угу. А, ну да.
Типу, це не для того, щоб там фоткатися, там, типу, ти взяв, поїхав, в ідеалі ні разу не впав.
Ну да. Да. В ідеалі. Коротше, зараз буде, походу, жорсткий спуск. <laughs> Реально. Так, головне встібнуться, да? Це він.
О! Це було офігенно. Трошки на тормозах з'їхала, того що е, це <laughs> слизько, блін. Слизько стрьомно, я вся о, просто грязна, покри забиті. О! <laughs> Ти не туди поїхав. Ну. <laughs> Ой. Чуєш, Вадим, ти, походу, знайшов. <laughs> Ти, походу, знайшов ще один спуск. <laughs> Я, до речі, там, де проїжджали, оце, проїжджали тільки що минулий рік, ми поїхали ввечері з хлопцями кататися. І, коротше, я так жорстко гналася, що чуть не влупилася в, там, в деревину, яка отак просто лежить.
Only you keep me going through my worries, through my setbacks, through my
Та це капець. Грузне жорстко. Блін, поле позаливало. Я не встигла це засняти, на жаль. Але падіння... Падіння з контактів було. Ні, ну це мало відбудеться, Вадим. Ні, ми просто тут в'їхали реально в таке вже амно. Нормально. Зразу велика помить.
Так, що там зараз по механіці?
Сліди преступлення.
Нормально чи ні?
Справжнє М Т Б. Справжнє просто. Топ. Контакти. Контакти. Переходьте. Мені здається, що ця нога важить десять кілограм. Саме, саме взуття. Хейтери напишуть, де крила. Вадим, крила спасають.
Ослип, прям чудово все.
Крила спасли. З крила спасають.
Все, все чудово.
В мене крил немає, на жаль. Мене крила не спасають. Вадима крила спасають.
Топ! Заднє колесо вже не крутиться. О, Вадим ще наш їде. Вадим, підножка!